Розвивати цю тему і сподіваємося отримати коментарі також від Податкової служби України. Поряд з Києвом може з'явитися національне військове меморіальне кладовище. Відкрити його планують у Биківнянському лісі на Броварському шосе. За задумом, перші могили там мають з'явитися вже восени. Анна Железняк з подробицями.
Олександра Сагун прийшла до могили свого сина Богдана. Він загинув 26 червня під Лисичанськом. Йому було 25 років. Мати говорить, син завжди знав, що буде повномасштабна війна, тому закінчив військову кафедру і поставив перед фактом – буду воювати. Жінка зізнається, хотіла б поховати сина на військовому меморіальному кладовищі, але чекати його відкриття не стала.
Було потрібно, щоб в 2014 році зробити окреме військове поховання. Хлопці боронять нашу країну, гинуть, і потрібно надати їм достойну шану, повагу.
Зараз Олександра збирає однодумців, аби однаково залити фундамент на ділянці лісового кладовища, де похований її син. В своєму оголошенні написала, це робиться для того, щоб могили не затоплювало.
Тут уже почали у нас роботи. Це за кошти рідних, рідних загиблих.
Жінка пояснює, це треба не тільки для гідного вигляду території, а й для комфорту відвідувачів.
Хто приїде на візочку, хто без ноги. Хочеться, щоб був доступ відкритий до могил їх побратимів.
Натомість Віра Литвиненко разом з іншими родинами захисників Азовсталі чекають відкриття Національного військового меморіального кладовища. Син Віри, 27-річний Владислав, боєць полку «Азов», загинув 23 березня минулого року під час вуличних боїв у Маріуполі. Жінка говорить, син був учасником Революції Гідності, завжди казав, хто як не я.
Почали евакуйовувати тіла з Маріуполя тоді ще. І стало питання, де ховати героїв. Багато хто з родин не були прихильниками кремування, але вони сподівалися, що створиться національне кладовище військове, де буде догляд за могилами, буде шана гідна воїнам. І тому вони погоджувались кремувати і чекають всі на розбудову цього кладовища.
Термін тимчасового зберігання праху у крематорії – один рік. Влітку строк договору для багатьох закінчується. Поки родичі загиблих з крематорієм щодо продовження договору не спілкувалися, сподіваються на відкриття військового кладовища.
Вони хочуть, щоб військовослужбовці робили можливе і неможливе, От ми хочемо теж, щоб держслужбовці зробили все можливе і неможливе, щоб якнайшвидше зробити почесні поховання вже на військовому кладовищі.
За планами Міністерства ветеранів та інформаційної політики України, перших воїнів поховають восени. Зараз триває процес передачі земельної ділянки у відомство Міністерства.